Вітаю, мене звати Ольга, я членкиня організації «Інша жінка», і сьогодні ми завітали в чудове містечко Новгородка для презентації проєкту, який ми спільно запроваджуємо з Гуманітарним фондом України, а також з управлінням ООН з координації гуманітарних справ ОЧА. Під опікою в нас зараз знаходиться 12 МТП, це 7 в Полтавській області, 5 в Кіровоградській. Що передбачає цей проєкт? По-перше, це покращення житлових умов, також це видача матеріальних наборів першої необхідності, це ковдри, постільна білизна, потім у нас є психологи в штаті, є юристи, які допомагають боротися зі стресом, а також надають психологічну та юридичну допомогу нашим внутрішньо переміщеним особам.
Доброго дня, мене звати Ірина, я очільниця осередку громадської організації «Інша жінка» в місті Кропивницький. Також я локальна координаторка в проєкті з підтримки ВПО в місцях компактного проживання. Наш проєкт триватиме до 31 жовтня цього року, і він втілюється в Кіровоградській області в 5 місцях тимчасового проживання. Яка підтримка надається? Це правова, тобто юрист надає консультації з майнових, земельних питань, особистих, а також щодо договорів проживання безпосередньо в місцях тимчасового проживання. Також є психологічна підтримка. Наша психологиня працює з індивідуальними запитами, проводить групові консультації, також працює з дітками і в разі потреби може провести консультацію стосовно домашнього насилля або гендерно зумовленого насильства.
Управління патрульної поліції в Кіровоградської області є партнером проекту «Досить» громадської організації «Інша жінка». Адже нам важливо підтримувати наших людей, надихати їх, проводити серед них просвітницьку та профілактичну роботу. Долучайтеся, давайте разом наближати нашу перемогу.
Мене звати Канівець Інна, я сімейний клінічний психолог. Задіяна в проект «Інша жінка» та проект «Досить». Здійснюю, надаю психологічні консультації як в індивідуальному форматі, так і в груповому форматі. В результаті всі, хто звертається, отримують підтримку, допомогу та ресурс.
Добрий день, мене звати Тетяна, я переселенка з міста Краматорська Донецької області. Ми брали активну участь у психологічних консультаціях від громадської організації «Інша жінка». Психологині надали нам дуже змістовну консультацію, дуже активні були ці тренінги, позитивно. Дуже велике дякуємо їм за те, що до нас приїжджають і не забувають про нас. Дякую.